Вправа чотириста шістдесят дев'ять. Обчисліть значення виразу зручним способом. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас є в першому завданні. Ми бачимо, що спочатку тут є два вирази, тут можна винести двадцять чотири у нас за дужки. Тобто ми пишемо, що це дорівнює тоді. Отже, двадцять чотири помножити. Тоді з першого тоді у нас, якщо ми винесемо, залишиться дев'яносто три. А з другого буде мінус, а тут буде двадцять сім. Закриваємо дужки. Ну і прийдеться додавати шістдесят шість, що множиться на сімдесят шість. І це дорівнює. Ну що ж, треба від дев'яноста трьох відняти двадцять сім. Давайте запишемо, що це буде дорівнювати двадцять чотири помножити. Я спочатку відніму двадцять, а потім відніму сім. дев'яносто три мінус двадцять і мінус сім. Ну і треба додати плюс, переносимо, плюс. Тоді в нас буде шістдесят шість, що множиться на сімдесят шість. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, пишемо двадцять чотири, що множиться. Тепер дев'яносто три мінус двадцять це буде сімдесят три. Мінус, залишилось сім. І треба додати шістдесят шість, що множиться на сімдесят шість. І це дорівнює. Ну що ж, сімдесят три мінус сім. сімдесят три мінус три це буде сімдесят, а ще відняти чотири це буде шістдесят шість. Тобто ми пишемо, що це буде двадцять чотири помножити на шістдесят шість, додати шістдесят шість, що множиться на сімдесят шість. І це дорівнює. Давайте я перенесу. Давайте подивимося, тут є однаковий множник шістдесят шість. Давайте ми його винесемо за дужки. Помножити, і в дужках тоді залишиться, з першого у нас залишиться виразу двадцять чотири. Так, а з другого плюс тут буде сімдесят шість. Плюс сімдесят шість. І це дорівнює. Тоді пишемо шістдесят шість, що множиться. двадцять чотири плюс сімдесят шість це буде сто. Буде шістдесят шість, що множиться на сто. І це дорівнює тоді шістдесят шість і два нолики або шість тисяч шістсот. Є. Ну а тепер, коли ми знайшли значення виразу, обчислили його, переходимо до другого. Так, дивимося. Спочатку тут ми можемо винести вісімдесят два за дужки з першого і другого виразу, а з третього і четвертого можна е, винести за дужки вісімнадцять. Тобто пишемо, що це дорівнює. Спочатку виносимо вісімдесят два, помножити, в дужках залишиться сорок шість, пишемо сорок шість, додати, бо між ними знак плюс, а з другого буде п'ятдесят чотири, додати п'ятдесят чотири, так, далі плюс, Тепер з другого виразу ми виносимо вісімнадцять, вісімнадцять, помножити, і в дужках залишиться з третього сто тридцять п'ять, потім знак мінус, а отут у нас буде тридцять п'ять. Закриваємо дужки і пишемо дорівнює. Переносимо. Так, пишемо вісімдесят два помножити. Так, сорок шість плюс п'ятдесят чотири це буде сто. вісімдесят два помножити на сто. Далі знак плюс, плюс. Тепер вісімнадцять буде, що множиться. сто тридцять п'ять мінус тридцять п'ять це буде сто. Помножити на сто. Ну що ж, тепер ми бачимо, що тут у нас сто повторюється. Ми можемо множник сто винести за дужки. Пишемо, що це дорівнює сто помножити, і в дужках залишиться з першого виразу вісімдесят два, додати, а з другого вісімнадцять. І це дорівнює тоді сто, що множиться, вісімдесят два плюс вісімнадцять це буде сто. І це буде дорівнювати, ну якщо до ста ми допишемо два нолика, це буде десять тисяч. Ну що ж, ось таке завдання. Ви бачите, як елегантно в деяких випадках можна знайти значення виразу. На цьому вправу завершено.